Ми експериментуємо, йдемо на ризиковані вчинки та опановуємо нові фронти. На що цього разу замахнувся сніданок? Дивіться просто зараз.
Якщо людина талановита, то в усьому. Він і танцює, і приборкує тварин,
Він тебе вкусив за вухо.
і розмовляє мовою жестів.
Дивіться.
А вчора заспівав у другому сезоні шоу «Голос країни».
Is there a time I shouldn't you when I beat up more than I could chew? But you know.
Завжди веселий і спокійний, як камінь. Ведучий сніданку з один плюс один Руслан Сенічкін зізнався, що коліна тряслися і почувався, як на іспиті.
Да, реально страшно. Вот э, такое ощущение, что приходишь на экзамен какой-то.
Журі оцінило виступ Руслана по-різному.
Вот это да!
Спочатку нотки такі впевнені, а в кінці нотки вже не впевнені, я надто.
Это единственное, что тебя смутило?
Можно я тебя обниму? Я не ожидала.
Що б там не говорили, заспівав наш Руслан прекрасно.
А тепер я звертаюся до нашої випускової групи. Колеги, ви так зі мною поступили? От тепер я скажу нашим глядачам, відкрию секрет. От тільки що була підводка, думаю, що то експерименти, які сюжети і так далі. Я не знав про те, що зараз буде сюжет про «Голос країни». Насправді, ну, дякую дуже всім. І особливо тоді вже подяка, я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх глядачів, м, сніданківців, шанувальників нашої програми, нашого ефіру за підтримку, за ті меседжі, що ви викладали у мережі Facebook, все прочитав. Велике вам дякую. Ну і без вас не співається, звісно. Тому будемо йти далі на різних фронтах.